Автоімпортер, який ввозить з Європи до України автомобілі, подав до суду на волинську податкову. Що цікаво, перед цим податкова позивалась до цієї фірми, аби вони сплатили майже мільйон податкового боргу. Проте товариство пішло до суду оскаржувати їх податкове повідомлення рішення. Мовляв, воно в разі його виконання вплине на їх майновий стан. Про судові баталії детальніше у наступному сюжеті.
Луцьке підприємство «Крафт-Холл» відповідно до відкритих даних зареєстроване 4 роки тому. Статутний капітал – 500 тисяч гривень. Відповідно до кведів займається продажем автомобілів, які частенько завозить в Україну з Європи. Зокрема, і через це, відповідно, ходить до суду з позовами до Волинської митниці. Мовляв, ті неправильно коригують їм митну вартість ввезених авто. І що цікаво, рішення судів, схоже, завжди у їх користь. Проте в квітні цього року до суду пішли волинські податківці. Кажуть, «Крафт-Холл» має податковий борг майже мільйон гривень, а точніше 918 тисяч 494 гривні. Що цікаво, рішення адмінсуду було в користь податкової. Логічно, що товариство подалося оскаржувати це рішення до 8-го апеляційного адмінсуду. Але вже згодом «Крафт-Холл» саме просить призупинити розгляд цієї справи, допоки не розглянеться інша у Волинському адмінсуді. Чи то надихнувшись прикладом ФОПа Гупало, яка періодично успішно скасовує у судах повідомлення рішення від податківців, чи то керувались іншими думками, проте «Крафт-Холл» і собі подались до адмінсуду скасовувати податкове повідомлення рішення.
Як вбачається з позовної заяви, позивачем заявлено позовні вимоги про визнання протиправним та скасування податкового повідомлення рішення від 05.12.2023, яким зменшено розмір суми від'ємного значення суми податку на додану вартість 3 мільйони 197 тисяч 206 гривень та податкового повідомлення рішення, за яким нараховано податкові зобов'язання з ПДВ та штрафні санкції в сумі 918 тисяч 494 гривні.
Ці рішення волинських податківців, за твердженням позивача, в разі виконання можуть вплинути на зміну майнового стану. За цим позовом уже відбулось кілька підготовчих засідань.
Сторони, ви надали всі докази письмові, які бажали і приєднати до матеріалів справи, оскільки закриємо підготовче засідання, суд жодного письмового доказу більше не приєднає. Всі подали?
Так, шановний суд.
Вже в жовтні перейдуть до розгляду справи по суті. Там, власне, підприємство і аргументуватиме свій позов перед судом, від рішення якого і залежить, платитиме чи ні майже мільйон гривень автоімпортер податковій. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.